Не для того, щоб сіяти паніку, а для того, щоб освіжити знання з цивільної оборони. Міська влада Черкас взялася за просвітницьку діяльність. Сергій Одарич переконаний, вона саме на часі, враховуючи ситуацію в країні. У масовий друк вже пішла пам'ятка, як підготуватись до надзвичайної ситуації. Її невдовзі роздаватимуть містянам. Паралельно своєрідне бойове злагодження проходять всі комунальні служби та організації. Про рівень їхньої підготовки більше знає Марія Гаврилян.
У міському управлінні цивільної оборони робота кипить як ніколи. Це не означає, що Черкаси готуються до повторення східних сценаріїв, заспокоює його начальник Юрій Кривошея. Але ігнорувати можливі небезпеки, наголошує, не варто. У разі виникнення таких 300-тисячне місто буде поінформоване у лічені хвилини.
Вот такие зелененькие, вот это все сирены.
Тривожний сигнал «Увага всім» почують однаково як і в центрі, так і у віддалених районах. Електросирени встановили на Митниці, у Дахнівці та Південно-Західному, де їх раніше не було.
У разі отримання такого сигналу, якщо чує мешканці, вони негайно мають включити або радіо, або телебачення місцеве і прослухати повідомлення, що саме сталося в місті.
Гордістю управління цивільної оборони є комп'ютерна система оповіщення «Аріс». До неї під'єднані медичні навчальні заклади, супермаркети, ринки та інші місця великого скупчення людей. У разі надзвичайної ситуації усі абоненти отримують ось таке повідомлення.
Увага! В місті сталася надзвичайна ситуація. Прослухати оперативне повідомлення по радіо, місцевому телебаченні або по телефону за номером 1577. Використовуйте свої телефони для оповіщення сусідів, родичів, друзів та знайомих.
Якщо таке повідомлення отримують на водоканалі, не розгубляться. Як забезпечити місто водою, тут знають.
Ми склали карту міста, де розставили по мікрорайонах машини. Машин всього буде 50 для роздачі. Вони будуть приїжджати, заправлятися, від'їжджати, знову заправлятися. Запаси води у нас біля 90 тисяч, якщо не буде електроенергії, от вдруг вона пропаде, запаси 90 тисяч метрів кубічних в резервуарах і в трубопроводах.
При найгірших розкладах, якщо не буде електроенергії, цього стане на 50 діб. Окремо водоканалівці подбали і про медичні заклади. Ті, які не мають автономних джерел водопостачання, отримали ось такі ємності. Їх постійно наповнюватимуть питною водою. А у мерії подбали про електропостачання лікарень.
В усіх лікарнях перевірили роботу там, де треба, підремонтували автономні установки електропостачання, сформували запас дизельного пального. Тому в усіх цих лікарнях, навіть при відсутності електропостачання в цілому місті чи в цілій області, буде автономне живлення, зможуть працювати операційні кімнати і зможуть працювати палати реанімації.
А от городян мер закликає перевірити у квартирах наявність радіоточок, бо за відсутності електрики працюватиме тільки дротове радіо. Їх встановленням займається Укртелеком. Марія Гаврилян, Роман Буша, Василь Саєнко, ВІККА Новини.
Черкаська облдержадміністрація попросила керівників мереж роздрібної торгівлі створити запаси основних продовольчих товарів про всяк випадок. Натомість продавці кажуть, на полицях харчів удосталь, як і завжди, бо їх мають величезні запаси. До того ж, чималий резерв і в постачальників, тож містян прохають не панікувати і не створювати ажіотажу.
Запасы какие-то, может, надо иметь дома, безусловно, в такое напряженное время. Но не надо их иметь массовые, большие, не надо телегами скупать, как соль у нас прямо грузили целыми телегами, это, наверное, на 10 лет вперед. То есть достаточно там 2-3 бутылки масла, например, подсолнечного в запасе, пару килограммов крупы. Вот, всем всего хватит.